Всім привіт! Мене звати Артем і ви на каналі магазину девайсів для геймерів Зона 51. Пам'ятаєте, колись була така клава Razer Deathstalker? І я зараз не про друге покоління, а про перше, коли вона була ще мембранна і з низькими клавішами. Так от, схоже, Razer згадали, що у них була така модель, надихнулися нею та вирішили зробити камбек із максимально низькопрофільною мембранкою. Та я не про лінійку Ornata, якщо ви про неї раптом подумали, я про дещо інше, адже вони випустили нову 75% клаву. Тому знайомтеся, це Razer Joro, нова компактна модель із клавішами, як в ноутбуці. Позиціонують її як мобільну, щоб можна було її брати з собою куди завгодно, попрацювати чи навіть пограти. Але давайте чесно, чи часто ви берете з собою клавіатуру? Сумніваюся. А, і ще одна, вона бездротова. Тож давайте розбиратися, чи вдалася Razer ця модель. А клавіатура дійсно цікава, як мінімум через те, що це щось новеньке. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви раптом цього ще не зробили, протисніть лайк цьому відео та напишіть у коментах, чи хотіли б ви собі таку клаву. Це допоможе нам у створенні нового контенту. Зробили? Дякуємо, а тепер поїхали! Почнемо по класиці з розпаковки, і перше, що кидається в очі, це нестандартне як для Razer пакування. Коробка отак от роз'їжджається, але нас більше цікавить те, що всередині цієї невеличкої чорної коробки. Відкриваємо її і одразу бачимо, що нас зустрічає клавіатура. Вона справді компактна, але поки відкладемо її, адже всередині є ще одна невеличка коробочка, в якій лежать кабель, інструкція та фірмові стікери. І на цьому з комплектацією, по суті, все. До речі, кабель доволі м'який, з ковпачками і стяжечкою, і може вивозити 60 Вт потужності. А самі роз'єми – це Type-C на Type-C. Класика. Така от комплектація доволі скромна, але все необхідне тут є. Повертаємося до клавіатури і давайте поговоримо трохи про дизайн. По цій малій одразу видно, кому саме Razer намагалися скласти конкуренцію. Модель ультракомпактна та надзвичайно легка, всього 374 грами та 16,5 мм товщини. Дизайн можна назвати рубленим, мінімалістичним, а профіль клавіш тут низький, по типу як в ноутбуках. Агресивних геймерських акцентів тут немає, проте і без них клавіатура виглядає дуже стильно. Щодо матеріалів, Razer також не зраджують собі. Top plate зроблено із матового алюмінію, він приємно холодить руки та не збирає відбитків. Низ зроблений з пластику, без якихось дизайнерських фішок, але присутній необхідний мінімум у вигляді чотирьох гумових ніг, які тут потрібні для того, щоб клавіатура не ковзала столом. А з урахуванням малої ваги тримається вона впевнено, можете самі зараз у цьому переконатися. Хитається стіл, а клавіатура на місці. На верхній бічній грані можна знайти перемикач режимів роботи, про які я трошки згодом розкажу, та вхід Type-C для підключення чи заряджання клавіатури. А по кейкапам тут ситуація наступна. Це всім нам знайомий ABS пластик, і він як і всі ABS капи, трохи маркий, але при цьому відчувається якісно і доволі приємний на дотик. Плюс тут є українська та англійська розгортки, які при цьому повноцінно просвічуються. Здається, маленька дрібниця, але ті, хто працюють вночі, це зацінять. Та якщо ми вже заговорили про підсвітку, декілька слів і про неї. Це класична Razer Chroma RGB на 16,8 мільйонів кольорів, світить яскраво, насичено і налаштовується по класиці через Synapse. А яскравість, до речі, можна регулювати безпосередньо на самій клавіатурі. В софті ж ви знайдете багато різних ефектів і можливість синхронізувати її з іншими вашими девайсами від Razer. Та швиденько про збірку. Тут усе на рівні. Клавіатура зібрана якісно і монолітно. Вона не прогинається під час роботи і люфтів теж немає. Я навіть можу зробити так, доволі сильно її кручу, але жодного звуку. За це однозначно п'ятірочка. Тепер давайте пройдемося по ергономіці та характеристикам цього joro. Як я і казав раніше, це мембранка 75% з низьким ноутбучним профілем клавіш. Мені після ноута знадобилось не дуже багато часу для звикання, але тим, хто користується клавами з більш високим профілем, може знадобитися трохи більше часу, щоб повністю до неї звикнути. Але до чого це? Клавіатура, не дивлячись на свої розміри та висоту, вийшла реально зручна. Я навіть цей огляд на ній писав, при тому, що у мене ноутбук і відповідно там вбудована клавіатура. Так, це виглядало трохи дивно, але все заради об'єктивності. Тож за весь час роботи та ігор, а я ще на ній трохи пограв, жодного разу не було помічено, щоб руки втомлювалися під час роботи, тайпінгу чи гри. Можу сказати, що клавіші тут в міру тугі, всі натискання максимально чіткі та максимально зрозумілі. Міскліків можна не боятися, навіть якщо друкуєте всліпу, головне звикніть до клав. Та ще окремо хочу виділити одне маленьке, яке спочатку може здатися неочевидним, але насправді дуже круте рішення. Вони тут зробили адекватні стрілки. А повірте мені, це реально круто, адже більшість подібних клавіатур чомусь ідуть з маленькими стрілками, які ти постійно шукаєш, постійно по ним не потрапляєш, і від цього починає тільки ще більше підгорати. І кажу це як людина, у якої на ноуті саме такі маленькі стрілки. Тут же все зроблено для людей і про комфорт дійсно подбали. Ну і на кінець цього блоку пропоную послухати, як вона звучить, адже тиха робота – це одна з головних особливостей цієї малої. Тепер давайте розкажу про типи підключення, які сюди завезли. Скажу одразу, з коробки їх всього два. Це Bluetooth та кабель. Все. Я навіть спочатку встиг засмутитися, адже як так, сучасна клавіатура і без 2.4 по дефолту, але не все так просто. Підтримка фірмового HyperSpeed тут все ж є, але є один маленький нюанс, який полягає в тому, що вам все одно потрібен донгл або інший пристрій Razer, передавач якого дозволяє конектити додаткові девайси. Весь актуальний список девайсів ви зараз зможете побачити на екрані, і якщо що, можете поставити відео на паузу та детальніше з ним ознайомитися.
А от щодо Bluetooth та кабелю, я навіть не знаю, що вам особливо розказати, тому що це вже просто стандарт і вони працюють добре, з'єднання стабільне, нічого не відвалюється, а затримка в роботі не відчувається. Втім, якщо хочете використовувати клавіатуру не тільки для роботи, а ще й для ігор, то краще грати у дротовому або бездротовому режимі 2.4. Причина цьому проста: Bluetooth має нижчу частоту опитування та трохи більшу затримку, а це особливо помітно у динамічних іграх, де важлива швидкість реакції. Та якщо швидкість для вас не критична, можете не сильно заморочуватися і спокійно користуватися Bluetooth. Декілька слів про те, скільки ж живе від одного заряду цей малюк. А значення тут різні, тому давайте про все по порядку. Автономність клавіатури на секундочку складає від 5 до 1849 годин, тобто вона може пропрацювати трохи більше ніж 2 місяці безперервно. Але варто зазначити, що такий показник досягається лише в енергозберігаючому режимі. Без нього максимальний термін роботи, який може видати клавіатура, до 1195 годин. Та це, звісно, у Bluetooth режимі і без підсвітки. Я ж користувався клавіатурою з рівнем підсвітки 25% і вона спокійно жила свої заявлені 21 годину. А от на максимальній яскравості в 100% цей показник буде всього до 5 годин роботи. Тому майте це на увазі, якщо ви любите увімкнути підсвітку на максимум. От ми плавно підійшли до фіналу. І що ж я можу сказати у підсумку? Чи вдалася Razer ця клавіатура? Безумовно, так. У них вийшла класна модель під сучасний ринок. Вона стильно виглядає, має гарні характеристики, компактна, тиха і з приємним тайпінгом. Втім, чогось революційного ми тут не побачили, адже загалом це просто гарна універсальна клавіатура. Ідеальний варіант, якщо треба і робочі задачі закривати, і час від часу в ігри залетіти. Тому, якщо давно шукали щось подібне, будь ласка, можна розглянути цей варіант. Впевнений, що свого користувача ця клавіатура точно знайде. Ну а якщо вам було замало цього відео, щоб зрозуміти, чи підходить вам ця клавіатура, то чекаємо на вас в наших магазинах. Ми є в Києві, Дніпрі, Одесі, Львові. Там можна потестити клаву, поклацати її, відчути її наживо і після цього вже вирішувати, брати її чи ні. А для тих, хто вже вирішив придбати цю модель, ми залишаємо посилання на цю малу в описі до цього відео. На нашому сайті ви можете замовити її буквально в декілька кліків. Не забудьте протиснути лайк цьому відео, показати його друзям, підписатися на наш канал та залишити коментар. До речі, в коментах можете написати, на що наступне ви хотіли б побачити огляд. Також будемо раді вашій підписці і на інші наші соціальні мережі, такі як Instagram, Telegram, TikTok. Там ви теж знайдете багато цікавого контенту, новини, акції та навіть розіграші. Тому не пропускайте, побачимось!